Вітаю, це про світло, 6 червня, 25 рік. Нарешті я таки доїхав до теплиці Чернігівщина. Ну, почну з того, що мені більше подобається, потім перейдемо, що мені не дуже подобається. Посередині помідори, ну, позаростали. Тут у нас з'явилися звірі, вон там не звертайте на бардак увагу, будь ласка, тут у мене мама поселила оцих звірів. Два голошиїх і один, здається, не голошиї. Коротше, всі три півні. Історія така, коротко перекажу. Мама, курка навела, мабуть, штук 9 цеплят. Мама їх пересадила в клітку. Клітку підрила лисиця, забрала курку і майже всіх цеплят. Всі три десь зашкірились. І вона їх вирішила, що в теплиці тепло, тоді ще було холодно на вулиці, вона їх сюди делегувала. Тут їх годує, тут вони живуть. Я теплицю один раз відробив профілактично від фітофтори, другий не обробляв, тому що, ну, мамина ж худоба тут живе, що я можу зробити? Оця сторона, тут солодкі перці. Ось вона починається так. Я тут підсіяв трошки руколи, це дружина сипала, сіяла, сипала як могла, а тут дуже густо. Там, де не дуже густо, там можна вирвати і смачна рукола дуже. Салати підсіяні. Ну, пройду зараз, пройдемо, подивимося. Я розповідав і показував в розсаді перці Раміра Оранж. Чудовий за смаком. Зараз я десь достану рукою. Ось тут, мабуть, я достану, щоб зрозуміти розмір цього перця. Ось дивіться, ось моя рука. Ось моя рука, оце перець. Ось отакий він. Буде помаранчевий, дуже смачний. Їх, от якщо подивитись, рослинка така собі, вона взагалі в цьому році якось і не виросла. Я зараз буду давати живлення, буду давати... О, до речі, квітне у мене чудова квітне. Це у мене квітне, що? Рукола квітна. Чудовою такою квіточкою. Ось перці. Треба подивитись моє відео, я там розповідав, що це за перці. Вони тут, дивіться, які перці. Тут уже ось, якщо десь зараз знайду, о, отак. Отакі. Це один сорт, дивіться, ось другий. Це можливо. А що це за звір такий? Ось. Ось такий перець. Йдемо далі. Ну, Раміра просто, ось дивіться, які роги висять. І це буде помаранчевий, солодкий помаранчевий перець. Тут у мене теж ще, це у нас то халапеньо білий. Мабуть, а може солодкий якийсь. Ні, це солодкий, щось ось великий перець.
Трошки базиліку залишилось, це то, що я посіяв. І ось тут навіть, дивіться, кущики це були зовсім такі. Тут ще у нас ось двері, вони тільки сітка. І все одно, бачите, який переснув. Довжина сантиметрів 20 більше, мабуть. І навіть на цьому, на самому першому, зараз якось я стану, поки саме ближче до дверей, все одно отакі працює. Тобто ця грядка, ця грядка ще я від неї десь маю шматок, ось по, де моя рука, ось по перцю оцей шматок, отак десь оцей. Тут була така стежка, я його просто перекопав, це була стежкою, оце було стежкою. Ай, комар прямо запалися. Вибачайте. Тобто цей рядочок якийсь, здається, протяг, двері напроти дверей. А такий він в цьому році більш-менш гарненький. Помідори. Ну, помідори ростуть, як вони розуміють. Треба спробувати щось іще буде тут з ними зробити. Зараз незручно показувати дуже. Вони позаростали. Треба буде завтра уважно походити. Сливка, ось дивіться, які чудові, чудові китиці. Сливка. Це жовта сливка дуже смачна, просто дуже смачна. Ось іще тут така сама. Ось вона ще, дивіться. О, вибачайте, що не дуже гарно виходить показати. Тепер підемо до того, що не дуже гарно. Ну, гірки якось ростуть і ростуть. Нам хватає. Тут у нас мама живе одна, ми приїхали, там два чоловіка, буває три чоловіка з мамою. Так, що тут у нас? Тут у нас перці, ось тут починається оце. Це халапеньо гібрид Маджова. Зараз десь до перчика візьму в руки, щоб знов-таки була зрозумілий масштаб. О, оце такі халапишкін. Ось такі, дивіться. Чудові речі. А тут у мене далі ось це. Це у мене мамон червоний. Отакі перчики. Вони ще ростуть, вони ще зовсім зелені. Зовсім-зовсім зелені. Вони спочатку будуть трошки посвітлішають, а потім тріщинки будуть звірі. Дайте мені познімати. Я кажу, мама, не хіба тобі ці три півня, блін, віддай комусь. А кому ж віддати? Ну, ось це мої перці, кажу перці, помідори, які дуже мені подобаються. Це обід закоханих. Вони будуть, помідори такі до кілограма в одному. До кілограма в одному будуть. Уже підламався, блін. Ай, коротше. Так, вон дивіться, які. Ну, доглядати було б більше, мабуть. Але ж, так, і тут ще покажу зараз.
Отак виглядають перці. Це Аусіліо Тінксін, їх називаю. Гостро-солодкий, дуже смачний старий італійський сорт, насіння якому зберігається у всесвітньому сховищі насіння сортів, якби достойних зберігання. Оце така штука краса, це халапеньо біле. От він вже, його можна вже їсти, я його ж зривав, вже робив з ним омлет. Цеплята від мене бігають, вони мене бачать <laughs> другий раз за своє життя. Живемо далеко, блін. Ну, огірки якось ростуть, навіть якісь огірки на них ростуть. Треба теж почистити трохи це все. Тобто, друзі, хто живе далеко, а хоче мати собі щось, майте на увазі, отаке щось у вас буде. Ну, або шукайте, хто буде доглядати. От сьогодні, завтра буду розчищати трошки нижнє листя, розведу на куб води, розведу, мабуть, 2 кг універсального Петерса. Оброблю по листку теж добривами. Ну, тут трошки срачевник, бо мама тут цеплятам і годує. Ну, якось так. Я скажу так, що в принципі могло бути гірше. Город, мабуть, завтра покажу, щоб не було довге відео. Може, якісь думки прийдуть, завтра ще почищу, може ще про щось треба розказати. Рукола, до речі, тут є така рукола, я подивлюсь, що я сіяв, з таким дуже гострим, приємним, таким аж хріновим смаком. Корінець такий прямо-прямо. Ну, коротше. Ну, так, якось так. Як на мене, могло бути краще, але могло бути і гірше. Тому будемо все-таки надіятись. І подивлюся, ще що за сорти перця. Це може... А що ж це таке у мене? Це може бути... Це може бути... І такі перці, до речі, бляха-муха, прямо ось. Якщо дивитись, то йолки-палки, ось. Ось таке ні. Ну і Раміро. Раміро мене теж радує. Це, мабуть, один із самих смачних перців, які я із солодких знаю. Що так смачний, що на грілі його гарно робити, бо виглядати буде просто. Ну і в ряд Раміро випадково попав перець. Ось такий темний. Курки малі нічого не клюють, мені здається, вони їдять те, що їм дають. Ольга дає, може, якихось ловлять ще тут комах. Що там вони ловлять, не знаю. Ну, ось таке наше господарство. Завтра буде вже, мабуть, покажу город, там картина зовсім, ну, як би сказати. Там чудово ростуть кабачки, і вишні в цьому році. <laughs> До біса і доволі смачна вишня. Так, якось не дуже складно вийшло, ну нічого. Всім здоров'я!